Ти злиш Бандеру, окупанте, на місто лева зазіхнув. Орди звіриної мутанти, ти, певне, розум свій забув. Ти хочеш крові в нас попити і страх нагнати на людей? Так підеш дідькові служити за тисячі усіх смертей. А Львів не просто залякати. Ти лиш попробуй тут зайти. В Криївці будем поминати, палити чортові хвости. Коктейлі сотнями у руки зі схронів зброю дістаєм і до Москви підете. С... За Львів ми орків проклянем. Дитині пальчик рятували, що ти ракетою побив. Вони ж із Харкова тікали. Що ти, кацюго, наробив? І сльози медиків солоні котились мовчки по щоці, тримали ручку у долоні. За все вам буде, палачі. Не зазіхайте ви на захід, бо тут Росія не пройде. Хреститись будете від страху у Львові, все для нас святе. Не зли Бандеру, окупанте. Тікай, як можеш ще втекти, бо ви не люди, ви мутанти, нащадки дикої орди.